Так, друзі, всім привіт, компанія Autopark.ua з вами на зв'язку. Приїхала до нас продаж Mazda CX-3 2019 року, 76 тисяч ріднього пробігу, 2 літра бензин на повному приводі, на хорошій комплектації, показую її по салончику. Машина в ідеальному стані максимально, по техніці прям бомба. Салон текстильний, в ідеальному хорошому стані, з механічним регулюванням сидінь, електроручником, мультируль, круїз, кондиціонер, підігріви передніх сидінь, підігрів руля також є, датчик, вибір режиму руху, спорт, комфорт. Потім хороша мультимедіа з музичкою, все працює, все ідеально. Задній ряд автомобіля у нас також в ідеальному стані максимально. Тут взагалі питань немає, як то ніхто ніколи не їздив. По кузову у нас все також без питань, є сліди експлуатації, але зовсім мізерні, тобто це новий автомобіль. Парктроніки задні також є, камера заднього вигляду. І, в принципі, по автомобілі взагалі нічого робити не потрібно, тільки сісти і поїхати. Тому, друзі, чекаємо вас на перегляд даного автомобіля. Знаходиться він на Сумській 2А. Під'їжджайте, дивіться та забирайте.